Ось це нове покоління, воно не знало Бога. Написано, що вони не знали все те, що Бог зробив для їхніх предків. Друзі, хто винний в тому, що це нове покоління не знало Бога? Їхні предки, їхні батьки. Отже, їхні батьки, вони не передали своїм дітям ті правильні настанови, які повинні передавати батьки. Вони не запалили їх тим вогнем, яким горіли самі вони. Ісус Навін, Халев. І ось те покоління, яке зрощувалося в пустелі, в ось тих складних умовах. Прийшовши, пройшовши цю річку, вони почали захоплювати ту землю. І Бог їх благословляв. Але їхня проблема була в тому, що вони не передали своїм дітям, внукам ось ті правильні настанови.